Є один такий цікавий факт. Знаєте, раніше вчені вони говорили те, що апокаліпсис, який описаний в Біблії, це взагалі не страшно. Те, що чекає нас із вами в майбутньому. Але зараз вчені вони змінили свою думку і вони дивляться на це все просто вже іншими другими очима. І вони, вчені, провели один такий цікавий експеримент. Ось якщо в океані взривається один вулкан, да, то хвиля цунамі вона 25, ну максимум 30 метрів. І таке вже було. Але якщо в океані взривається декілька вулканів, то хвиля цунамі 100 метрів. І це описує Біблія, це те, що чекає нас із вами в майбутньому. Ісус Христос говорив те, що буде мегаземлетрус, мега-цунамі, і буде такий землетрус, що просто гори і острови вони двинуться із своїх місць. І як нам захиститись від цього всього, як нам спастись? Ісус сказав, нам потрібно бути вибраними. А хто такі вибрані? Це учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу. І знаєте, Бог Він навіть вкорочує цей час, щоб ми із вами спаслися, щоб ми були із вами вибраними. Тому, якщо ви хочете бути вибраними, якщо ви хочете стати учнем Ісуса Христа і виконати волю Божу, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Да благословить вас Господь.